Зустріч Зеленського і Венса відбулася. Обоє висловилися про мир. Західні медіа подейкують навіть про розміщення американських військ, а чого хочуть американці взамін. Невже половину наших надр? Та чи погодився на таке Зеленський? Роз'яснюю у цьому випуску я, Ангеліна Швець. Просто зараз підпишіться і розпочнімо. Президент України та віце-президент США мали зустріч у Мюнхені на безпековому форумі. Обидва політики одноголосно кажуть, готові якнайшвидше рухатися до реального і гарантованого миру. Україна, за словами Зеленського, щиро цінує рішучість Трампа, яка може допомогти зупинити війну і забезпечити справедливість і гарантії безпеки. Далі цитую. Наші команди продовжать роботу над документом. Ми розглянули багато ключових питань і з нетерпінням чекаємо на генерала Келлога в Україні для подальших нарад і глибшої оцінки ситуації на місцях, написав президент у телеграм-каналі. А Венс у свою чергу додав наступне. Каже, ми хочемо, щоб закінчилася війна, ми хочемо, щоб вбивства зупинилися, але ми хочемо досягти тривалого миру, а не конфлікт в Європі через кілька років. У нас був ряд хороших діалогів про те, як цього досягти разом, і їх буде більше в найближчі дні, тижні і місяці. Кінець цитати. США нібито можуть бути не проти відправити війська до України. Про таке повідомило Wall Street Journal. Видання пише, що це може бути за умови, якщо Москва не зможе вести переговори сумлінно, тобто погоджуватися на умови, які будуть на столі. Однак сам Венс у соцмережі X звинуватив журналістів видання в абсурдному перекручуванні його слів. Цитую. Як ми завжди говорили, американські війська ніколи не повинні зазнавати шкоди там, де це не сприяє американським інтересам і безпеці. Ця війна між Росією та Україною. Кінець цитати. Тим часом Саудівська Аравія заявила, що готова прийняти зустріч Трампа та Путіна, організувавши у себе саміт. Не проти зустрічі з диктатором і Україна. І це може статися, коли Київ матиме сильну позицію та чіткі західні гарантії. Але, за словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, такий момент ще не наступив, тому зустрічі з росіянами не плануються. А український президент вважає, що старому з Кремля переговори потрібні лише для того, аби з країни-терористки зняли частину санкцій, та для того, аби перегрупувати власні війська. В контексті цих подій варто згадати за наші ресурси. Як повідомляє Вашингтон Пост, США нібито запропонували Україні передати права на 50% мінеральних запасів. Документ з такою пропозицією американська сторона нібито передала Зеленському. Як пише журналіст видання Джош Рогін, Зеленський ввічливо відмовився його підписувати. Хоча згодом оновив власну інформацію. Український лідер не хотів нічого підписувати через відсутність безпекових гарантій з боку США. Нардеп Олексій Гончаренко пише, що американці вимагають від Києва дуже жорсткого договору щодо передачі їм контролю над ресурсами. В телеграмі він пише, цитую: «Буде дуже жорсткий договір із США щодо наших ресурсів, і там є натяки на приватизацію деяких частин нашої економіки». Кінець цитати.
Проте в Україні визнають, буде важко вижити без військової підтримки США як зараз, так і після війни. Таке висловив Зеленський в інтерв'ю NBC News. Ось що він каже. Імовірно, це буде дуже, дуже, дуже складно. І, звичайно, у всіх складних ситуаціях у вас є шанс, але у нас буде мало шансів, мало шансів вижити без підтримки Сполучених Штатів. Я думаю, це дуже важливо, критично важливо, заявив він. Станом на зараз відомо, що команди України та США домовилися на зустрічі у Мюнхені продовжити роботу над підготовкою документа щодо економічного партнерства. І без сумніву тут йдеться про долю українських мінеральних ресурсів, які так бажає Вашингтон. Що ж, очікуємо на наступні переговори з нашими партнерами. Очевидно, що Київ не готовий віддавати за просто так багатства, що має українська земля. До головного, російські війська обстріляли Херсонську школу у Дніпровському районі міста. На щастя, ніхто не постраждав, бо в освітньому закладі на той момент ніхто не перебував. Снаряд влучив на територію поруч, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Але більших наслідків зазнав саме регіон. Керівник ОВА Прокудін розповідає, агресори били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах 35 населених пунктів області. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 6 приватних будинків, складські приміщення, сільгосптехніка та автомобілі. Внаслідок чого одна людина загинула, 10 поранені. Тепер про Харківщину. Минулого вечора армія РФ вдарила дроном по Хотімлі Старосалтівської громади, через що зайнялася господарча споруда. Також під ударом дрона була Солоницівка. Там шахед влучив у відкриту територію. Фото його уламків опублікувала прокуратура. Двічі під обстрілами було село Борщева Липецької громади. Тут сталося загоряння дачного будинку. А у Івашках Золочівської була пошкоджена газова мережа. В ОВА зазначили, що триває її ремонт. Без постраждалих не обійшлося на Донеччині. Від дій противника поранень зазнала людина. Йдеться про атаку по Новодмитрівці Костянтинівської громади. Даних про загиблих немає. Загалом з початку вторгнення відомо про майже 3 тисячі загиблих та понад 6,5 тисяч поранених українців на Донеччині, і це без урахування жертв у Маріуполі. Також росіяни вчора поцілили керованими авіабомбами по селу Преображенка Пологівського району в Запорізькій області. Одна з бомб влучила в приватний будинок і вбила 50-річну жінку та 47-річного чоловіка. Під час розбору завалів рятувальники знайшли кота. Вусань дивом лишився неушкодженим. За минулу добу нападники завдали регіону 468 ударів. В більшості випадків застосовували безпілотники по Лисогірці, Малокатеринівці, Кам'янському, Степногірську, Гуляйполю та Малій Токмачці тощо. Ввечері російська армія обстріляла Нікопольщину з РСЗВ «Град». Снаряди влучили по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає.
На Миколаївщину долетіли шахеди. У районі обласного центра попадали їх уламки, через що почалася пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджені приватний будинок, заклад освіти, котельня, станція очистки води, адмінбудівля та амбулаторія. А по Баштанському району били ракетою С-300, С-400. Впала вона на відкритій території. Пошкоджено вікна, двері та покрівлі близько 20 приватних будинків. Не стихає на Сумщині. Тут атаковані дронами та мінами Юнаківська та Великописарівська та Сумська громади. Там пошкоджені 15 будинків. В ОВА додали, що загалом за день російська армія 49 разів обстріляла 11 громад області. Уламки деяких FPV-дронів досі знаходять рятувальники в полях вищезгаданих громад. Давайте подивимося, про що звітують повітряні сили. Оборонці неба повідомляють, що збили 33 дрони, ще 37 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Жителі Волгограда повідомляли про 7 вибухів, що лунали уночі. Місцеві скаржаться, що детонації тривали близько півгодини. Бачили, як вулицями гнались до місця подій машини рятувальників. Безпілотники пролітали низько та летіли один за одним. Згідно даних медіа, РосПВО збивала дрони в районі місцевого НПЗ. Також росіяни кажуть про яскраві спалахи у небі. Декому вдалося зафіксувати на відео епізод атаки. Станом на 5:45 ранку у Волгограді нарахували вже 15 вибухів. Налякані жителі вийшли на вулиці. Там вони могли знайти уламки деяких безпілотників.
Ну вот это все, что от беспилотника. Он, оказывается, его не сбили, он об антенну зацепился.
Згодом виявилося, що одна з цілей врізалася в одну з багатоповерхівок, і це теж зафіксували на камери очевидці. Як повідомляють роспабліки, вибух стався поблизу будинку, де проживають російські військові. Вони розміщені в 11 квартирах. Примітно, що неподалік інциденту знаходиться місцевий військкомат. Губернатор регіону Андрій Бочаров підтвердив влучання безпілотника в житловий будинок. Тільки назвав він цей інцидент падіння уламків БПЛА. Він повідомив про поранену одну людину та додав, що на території промзони виникло локальне загоряння на площі не більше 5 квадратних метрів, яке загасили. Про наліт БПЛА повідомляють в Калузькій області. Маємо відео, на якому чути дрони та роботу ППО. Подивіться.
Відомо, що забавовнило на промисловому підприємстві. Воно знаходиться в Дзержинському районі області. Чинушам з того регіону було вже не до сну. І на світанку губернатор Шапша відзвітував, що загорілося на одному з заводів через те, що туди попадали уламки безпілотника. Загалом Дзержинський район атакували 12 безпілотників. Принаймні про таку нібито знищену кількість повідомила місцева влада. Замість овечок уві сні рахували вибухи жителі околиць Ростова-на-Дону. Місцеві розповіли російським медіа, що чули від 3 до 5 вибухів у мікрорайоні Західний. Влада стверджує, що внаслідок атаки в одному з будинків побита покрівля. Також про гучні звуки долинали з міста Батайська, це в 6 кілометрах від Ростова. Тут теж було вдосталь роботи для ворожої ПВО. Свої вибухові пряники отримала Тульська область. Чули вибухи також у Саратовській області. Перед цим у регіоні оголосили повітряну тривогу. Мінвбивство РФ звітує, що їх ПВО збила 40 українських безпілотників над 4 регіонами. Нібито 17 БПЛА збили над територією Волгоградської області, 12 дронів над територією Калузької області, ще 9 БПЛА над Ростовщиною та 2 БПЛА поблизу Саратова. Про Тульщину ні слова. Така масована атака внесла корективи в роботу російських аеропортів. Зокрема, обмеження на польоти діють в летовищах Астрахані, Владикавказа, Волгограда, Грозного, Калуги, Саратова та Ульяновська. Лише зранку ці обмеження були зняті у Волгограді. Про погіршення ситуації на Курахівському напрямку повідомляє військовий Алекс. Армія РФ активізувалася поблизу Зеленівки. Вдало для них штурм не завершився, тож ті вдалися до тактики зрівнювання з землею, застосовуючи Краснополя та Каби. Тривають бої за Улакли, на околицях противника було відкинуто. Та сьогодні о 10-й годині противник знову пішов у наступ з великою кількістю бронетехніки. Нападники знову вдалися атакувати Херсон, тривають бої на островах. Кажуть, що там же й росіяни несуть втрати. На Покровському напрямку ворог тисне на Успенівку, повідомив військовий Станіслав Бунятов. Їх ціль – дійти до адміністративного кордону Дніпропетровської області. Ось як коментує цю ситуацію військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Да, они пытаются прорываться на линии, соответственно, основных локаций сил обороны Украины. Это трасса Покровск, <clears throat> Константиновка, это Малиновская развязка. Но, Василий, мы слышим о том, что они пытаются выйти на админ границы Днепропетровской области уже сколько? Полгода.
Мучной же повідомляє про певне затишшя. Під Покровськом Росармія не застосовує дрони та й темп просування впав. Він повідомив дещо позитивне. Тут українська армія перехоплює ініціативу і намагається зрізати охоплення Покровська та вийти на кращі рубежі. Примітно, що для свого наступу на Донеччині упирі застосовують не лише бронетехніку, з якою вдається справлятися нашим хлопцям різним видом озброєння. Нині головний біль – це ось ці так звані одноразки, яких у росіян як тарганів. Судячи по такій техніці, росіяни скоро штурмуватимуть донбаські села на колісницях. Окупанти мають просування та продовжують закріплюватися на правому березі річки Оскіл. Росіяни збільшили контроль в напрямку Фиголівки, підійшовши на південні околиці села. Також ворог зайняв ще один район в Дворічній. В ОСУВ Хортиця повідомили, що тут ворог штурмував позиції наших військ поблизу Загризового та Зеленого Гаю. Успіху не мав. В районі Дворічної противник тричі намагався переправити свій особовий склад через річку Оскіл. Спроби окупантів були виявлені завчасно і поки росіян вдається стримувати. Тепер щодо півдня. Сили оборони України знищили ворожу РСЗВ «Град» на Запорізькому напрямку. Вразити ворожу реактивну систему залпового вогню було під силу підрозділу Державної прикордонної служби України. І це не єдині здобутки тут. Уночі Сили оборони уразили склад боєкомплекту окупантів в районі Токмака. Зарево добре спостерігалося на обрію, тож очевидці змогли зафіксувати його на камери. Час від часу на місці горіння були чутні хлопки. Ще одні полум'яні кадри звідти. Воїни підрозділів активних дій ГУР на запорізькому напрямку фронту завдали успішних ударів по розрахунку аеророзвідки російських загарбників. Зранку росіяни виїхали в поле, щоб підняти в небо багатоцільовий БПЛА «Орлан». Українські розвідники виявили ворожий екіпаж за допомогою безпілотника «Шарк». Коли росіяни зупинилися біля посадки і почали знімати чохли для запуску «Орлана», по них вдарив касетний боєприпас. А контрольні удари здійснили оператори FPV-дронів ГУР. Попри власну силу, ворог не шкодує власних бійців. Росіяни кидають на м'ясні штурми інвалідів. Хто без кінцівок, а хто не має слуху. Ось, послухайте.
Вот военнослужащие, все с палками. Кто как раненый, у кого руки, у кого ноги. Я глухой, тоже с палкой. Вот он я, вот ребята.
Наші нищать ворога на Краматорському відтинку фронта. Там бійці бригади «Помста» ліквідували 4 та поранили 13 окупантів. Активно працюють оператори ударних дронів підрозділу «РУПАК «Фенікс». Росіяни намагалися малими групами просунутися та закріпитися на нових позиціях.
А це відео опублікувала 5-та окрема штурмова київська бригада, яка теж воює під Краматорськом. Їх ударні дрони знищили ворожі укріплення, транспорт і міномети противника. Також вибухові пташки цілилися та рознесли на друзки низку ворожих укріплень, бліндажів, автівки, мотоцикли, міномети противника, що можна помітити на відео. Тепер поглянемо, що звітують у Генштабі. На Харківському напрямку відносне затишшя. Відбулося одне боєзіткнення в районі Глибокого. Під Куп'янськом за добу відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони вели бої неподалік Загризового та Глушківки. Інтенсивно на Лиманському відтинку. Тут ворог атакував 8 разів. Намагався просунутися уперед поблизу населених пунктів Новосергіївка, Зелений Гай, Богуславка, Нове Греківка та Колодязі. Під Сіверськом агресори не вгамуються біля Білогорівки, Верхньокам'янського та Григорівки. Тут противник тричі атакував позиції наших військ. Зафіксовано 3 боєзіткнення в районі Часового Яру. Бої за місто тривають. Продовжує тиснути Росармія неподалік Торецька, Кримського та Щербинівки. Там кремлівські упирі здійснили 11 атак. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 36 штурмових та наступальних дій агресора в районах населених пунктів Зелене Поле, Єлизаветівка, Успенівка, Котлине, Андріївки, Дачне, Улакли та Шевченко тощо. Експерти відмічають, що загалом темп наступу росіян впав. Так, є певні втрати територій на Донеччині та Харківщині. Натомість здобута частина Курської області. Послухайте.
Да, за этот год они, за календарный год подводили итог деятельности главкома недавно, буквально 8 февраля. 4400 километров мы утратили. Это примерно 15% Донецкой области. При этом мы приобрели почти 500 квадратных километров Курской.
Баш на баш получается, да?
Ну, не баш на баш, но все-таки 400.
Отже, вибух стався на вулиці Приграничній учора, 14 лютого. За словами правоохоронців, вибух невідомого предмета пролунав близько 14:00 поблизу закладу громадського харчування. Внаслідок чого загинуло двоє людей. За попередньою інформацією, ще 8 осіб отримали поранення. Поруч у будинках вибито вікна та вхідні двері. Як повідомляє місцевий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», жінка із сумкою підійшла до військових у формі, які не є працівниками ТЦК. До цього вона скуповувалася у магазині. Автори телеграм-каналу зазначають, що про те, що вона мала на дні сумки, швидше за все не знала, а був там вибуховий пристрій. Жінку розірвало на шматки.
Ніколаївський Ваньок розповідає, що саме так працює схема подібних терактів. Цитую: «Одна людина ведеться на бабки, зазвичай це 250-300 тисяч гривень. Він щось на зразок організатора. Другий готує вибуховий пристрій. Іноді перший і другий – це одна і та ж людина. Вони під керівництвом ФСБ або ГРУ готують вибухівку. Далі вони шукають геть іншу людину, яка повинна віднести або взяти сумку туди і туди. А що всередині, їй не повідомляють. У результаті пристрій вибухає разом із підставною людиною. Не дивно, що цей інцидент пропагандисти підхопили і подають своїм зазомбованим громадянам як так званий опір громадян та помста працівникам ТЦК однієї із загиблих за мобілізацію її сина. У центрі протидії дезінформації загибла не мала синів мобілізаційного віку. У неї залишилося двоє синів 2001 та 2011 років народження. Після перевірки старшого з'ясувалося, що він не є військовослужбовцем. В українських пабліках закликають правоохоронні органи провести роз'яснювальну роботу із українцями. Варто, аби всі розуміли, що безкоштовний сир лише в мишоловці. Російські спецслужби можуть вас просто використовувати за рахунок вашого життя, які б суми вам не пропонували. Будьте уважними, дивіться, що берете в руки, особливо якщо це прохання стосується наших військових. Ще одна з пропозицій – давати нагороду громадянам, які виявляють таких злочинців, які роздають такі вказівки та вибухівку. А агенти спецслужб мають пронести відповідне покарання у себе в Росії. Такі випадки ми вже бачили неодноразово, маю на увазі дивні вибухи у Москві чи де-інде. А поки маємо інші цікаві кадри. Український воєнкор Бутусов опублікував відео наслідків удару українського дрона по росіянам. Вибухом вдалося ліквідувати одразу 5 військовослужбовців РФ. Де саме це сталося, не повідомляється. Скрізь також розкинуті їх речі. Ще одна вибухова ластівка не вибухнула і лежить поруч. Відомо, що безпілотник їх догнав, коли вони пересувалися в авто. Цікаво, що підбиту автівку окупанти забрали, а тіла своїх бійців залишили. Ставте вподобайку цьому випуску, аби більше людей знало, як не попастися на гачок російських спецслужб. Будемо вдячні також вашій підписці.